Фізика аерозолів. Аерозолі – це частинки твердої чи рідкої речовини, що знаходяться в повітрі чи газі в зваженому стані. Фізика аерозолів вивчає поведінку та фізичні властивості таких частинок, розміри яких займають проміжну область між наночастинками та мікрочастинками, тобто від 10 нанометрів до 100 мікрометрів. При описі механічних, теплових, електричних та оптичних явищ, пов'язаних з аерозолями, саме розмір частинок є одним із визначальних характеристик. Частинки менше 1 мікрометра практично не осідають в повітрі, а за рахунок броунівського руху вони постійно висять в атмосфері. Аерозолі формуються в атмосфері при взаємодії твердих і рідких частинок між собою або з водяним паром, при хімічних реакціях, руйнуванні рідких та твердих тіл. Теоретичні положення поведінки аерозолів встановлені саме для сферичних частинок. В реальності ж зовнішній вигляд аерозолів не є сферичний, окрім крапель рідин. Однак при цьому широко використовується поняття ефективних діаметрів. Так, при проведенні дисперсного аналізу методом цифрової мікроскопії визначається еквівалентний діаметр, тобто діаметр кола, що має ту ж площу, що й проекція частинки. З огляду на те, що більшість аерозолів полідисперсні, отримання функції розподілу за розміром є вкрай важливим. Її параметри є середній розмір та дисперсія. Треба пам'ятати, що найменший діаметр, який можна розрізнити в оптичному мікроскопі, є всього 0,3 мікрометра. Для менших розмірів треба використовувати електронний мікроскоп. В багатьох випадках просто не обійтись без монодисперсного аерозолю. Для цього потрібні спеціальні підходи. Ми розглянемо метод вібріюючої нитки. Голка з певною частотою входить і виходить з рідини. При періодичному процесі будуть утворюватись краплі однакового розміру. Ми з вами дослідимо утворення крапель різних рідин. Найбільш цікавим буде утворення парафінових кульок. Отримання аерозолю при розпилюванні рідини використовується в багатьох процесах: фарбування, горіння палива, зрошування. Кожен з нас використовував, наприклад, аерозольний спрей. А як впливати на характеристики розпилювання та середній розмір крапель? На прикладі звичайного побутового розприскувача ми проведемо з вами цікаве дослідження.
Методів розпилювання рідини є вкрай багато. Один з них є центробіжний. Рідина потрапляє на рухомо обертаюче тіло, рухається по зовнішній периферії і відривається від неї. Розмір крапель залежить не тільки від швидкості обертання тіла, а й від густини і поверхневого натягу рідини. Для точного вимірювання розміру крапель можна використовувати рідини, які під час польоту встигають затвердіти, наприклад, парафін чи розплавлений метал, або ж використовувати розчини солі. Після осідання і випаровування рідини по залишку солі визначають початковий розмір краплі. Проблема вловлювання твердих аерозольних частинок завжди буде залишатися актуальною. Найбільш простий механічний прилад для цих цілей є імпактор. При зміні напрямку запиленого потоку частинки за рахунок відцентрової сили зіштовхуються зі стінкою. Чим вужчий отвір, тим менші частинки будуть осідати на зовнішній стінці. Саме так працює каскадний імпактор, де на кожній наступній ступені осідають все менші частинки. Саме роботу його ми детально й дослідимо. Іншим простим механічним приладом для вловлювання частинок є циклон. Всередині нього запилене повітря робить певну кількість обертів, поки не вийде з нього через центральну трубку. За цей час частинки пилу рухаються до зовнішньої стінки і, відштовхуючись від неї, осідають на дно циклона. Циклон дозволяє очистити повітря від частинок з розмірами вище 1 мікрометра. Підручними популярними матеріалами, які затримують аерозоль, є фільтри різного складу. Ефективність їх, звичайно, різна. Чому волога, наприклад, збільшує ефективність фільтру? Чому брудна тканина іноді краще чистої тканини в якості фільтру? Це з вами і дослідимо. Властивості аерозолю, не дивлячись на малий розмір частинок, широко досліджуються оптичними методами. При потраплянні світла на малі частинки відбувається розсіяння світла. Залежність кількості розсіяного світла від кута, що називається індикатрисою розсіювання, різна для частинок різного розміру. Саме на цій залежності основана робота лазерних лічильників частинок аерозолю. В конструкції лічильника зазвичай на фотоприймач потрапляє лише розсіяне світло. Ми навчимося, як всього лиш на основі 3-4 значень кількості частинок в різних діапазонах розмірів отримати інформацію про всю функцію розподілу частинок. Цікавим є використання візуального лічильника для визначення концентрації аерозолю в хмарі. Кожна частинка розсіює світло при проходженні зорового вікна. В сукупності ж утворюється цікава картинка. Наведені досліди в першу чергу направлені на ознайомлення з цікавим світом аерозолів.